Доброго дня всім, хто мене дивиться. <clears throat> З самого початку прошу всіх, хто буде дивитись, і в подальшому підписуйтесь на мій канал у Ютубі. А тепер переходимо до нашого самого любимого, будемо говорити на сьогоднішній день, Буського районного суду Львівської області. Тема сьогоднішня така: <clears throat> як суддя Кос, прокурор Ожибко та слідчий Гнида закрила кримінальну справу на грабіжника. 26.03.2020 року до Буського районного суду Львівської області надійшло клопотання слідчого Буського відділу поліції Конца про арешт майна у кримінальному провадженні номер 120 201 401 7 5 0 99 від 19.03.2020 року за ознаками частини 1 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». 30.03 в рамках судової справи номер 943 533 20 суддя Кос у судовому засіданні розглянув згадане клопотання слідчого Конца, погоджене з прокурором Буського відділу Радехівської місцевої прокуратури Ожибко, та задовільнив його, наклавши арешт на мобільний телефон марки «Нефос», вилучений у грабіжника працівниками поліції 19.03.2020 року. З тексту ухвали вбачається, що 19 березня 2020 року до Буського відділу поліції звернулася жителька села Куткір Буського району із заявою про те, що близько 12 годин 40 хвилин невідома особа чоловічої статі на території автостанції в місті Буську, площа Звитяги, відкрито викрала у її батька мобільний телефон, чим заподіяла матеріальну шкоду на суму 3500 гривень. 19.03 відомості, вказані у заяві працівниками поліції, були внесені до ЄРДР та розпочато досудове розслідування, в ході якого в цей же день на території парковки автомобілів Буського відділу поліції Місто Буськ, вулиця Київська, 3, житель села Русилів Буського району добровільно, підкреслюю, так написано, добровільно видав, надав викрадений телефон. Спочатку викрав, а потім прийшов і добровільно видав. Для чого викрадав? Питається. Це так, між іншим, репліка. Через тиждень слідчий поліції подав до суду клопотання про арешт вилученого речового доказу і 30.03, як я вже згадував, СУДДЯ КОС задовольнив таке клопотання. А подальші події показали, що жодного злочину не було, не було пограбування, не відбирали у громадянина Недбайло, так наскільки мені відомо прізвище власника телефону, не відбирали в нього цього телефону і жодного правопорушення не було. Тому що, чому так я кажу? Тому що 2 квітня 2020 року, тобто через 2 дні після того, як було накладений арешт на мобільний телефон, заступник начальника слідчого відділу Буського відділу поліції Гнида виніс постанову кримінального провадження номер 120 201 401 7 5099 від 19.03.2020 року про закриття кримінального провадження на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінального кодексу України у зв'язку з відсутністю складу кримінального провадження. Для чого тоді було відкривати кримінальне провадження і хто дав дозвіл на внесення відомостей в ЄРДР, якщо там не було складу кримінального правопорушення? Це що, він позичив, цей грабіжник позичив цей телефон, прийшов, попросив, позичив і відніс поліції, каже, я не грабував, я просто взяв, позичив. Ну, йдемо далі. Так виглядає, що грабежу не було. Це вигадка заявниці. Але ж вона попереджалась по статті 383 Кримінального кодексу України. Чому її не притягнули до відповідальності за завідомо неправдиве повідомлення? Питання стоїть. У мене виникло просте риторичне запитання до поліції, прокуратури, суду. А що це взагалі було, якщо це не грабіж? Це що був? Шоу, розіграш або спецоперація для створення вербувальної ситуації і придбання агента у поліцейський підрозділ?
Мабуть, це було якесь шоу, розіграш. Грабіжник – це є підставна особа поліції, їх стукач. Йому дали завдання вчиняти шоу пограбування у людному місті Буська, щоб перевірити реакцію потерпілих. Я так допускаю. Цей шоумен-грабіжник вчинив так, як його навчили, і віддав поліції у наперед домовленому місці викрадений зшоуменений телефон. Щоб створити видимість законності цього шоу, залучили до участі суд, який наклав арешт на шоуменений телефон, а через 2 дні після цього керівник цього шоу, заступник начальника слідчого відділу Буського, значить, Буського відділу поліції Гнида, з метою припинення цього дійства шоу та кримінального переслідування підставної особи, головного героя шоу, що грав роль грабіжника, виніс ухвалу про закриття кримінального провадження. Все, шоу закрили. Це така моя думка з цього приводу. Чи могли розвиватися події за згаданим сценарієм? Ну, чому не могли? На мою думку, могли, <clears throat> тому що, на жаль, інформація, яка знаходиться у кримінальних провадженнях, вона не підлягає розголосу. Тому я до неї не можу мати доступу. І, значить, тільки на підставі того, що я можу, тих документів, з якими я можу ознайомитись, я можу якісь свої припущення <clears throat> висловлювати. А може, так і не було взагалі, але залишились офіційні документи, і це треба враховувати. Вони можуть свідчити про відверту протиправну діяльність прокурора Ожибко, слідчих поліції Конца та Гниди і судді Кос. Останній прекрасно розумів хід подій та зміну обстановки, коли 4.05.2020 року до суду надійшло клопотання потерпілої особи про скасування арешту майна. Суддя Кос порушив приписи частини 2 статті 174 Кримінально-процесуального кодексу України щодо розгляду клопотання у встановлений законом строк. І замість 3 днів розглядав клопотання 18 днів. Причому розгляд клопотання проводився за відсутності потерпілої особи, прокурора, слідчого, які ніби спеціально не з'явились за попередньою домовленістю до суду, щоб процес розгляду цього клопотання у судовому засіданні не фіксувався технічними засобами. Підсумовуючи викладене, задаю питання: для чого було відкривати кримінальне провадження? Для того, щоб його закрити?
До гадалки не ходи, вимальовується проста схема. Був особистий інтерес службових осіб, і він досить чітко проглядається в документах прокурора та слідчого поліції, які і замутили в лапках це незаконне дійство. Що таке особистий інтерес, пояснювати нема змісту. Просто цей особистий інтерес пішов на користь певних службових осіб і на шкоду інтересам суспільства, адже безнаказаність обов'язково приведе до вседозволеності. Наступного разу такого шоу вже не буде. А як про це думають слухачі-читачі? Хотіли б ви, щоб у вас просто на вулиці викрадали мобільні телефони? Чи правильно вчинив слідчий Гнида, закривши справу на грабіжника? Дякую за увагу. Ще раз прошу підписуватись на мій канал, коментуйте оприлюднені матеріали. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 31 жовтня 2022 року. Дякую за увагу.